У Закарпатській обласній раді відбулося перше пленарне засідання 21-ї сесії восьмого скликання. У залі зареєструвалися 50 депутатів, які розглянули понад 20 питань. Голова обласної ради Роман Сарай відкрив засідання, привітавши колег із 25-ю річницею місцевого самоврядування та подякував за роботу в радах різних рівнів. Народні обранці затвердили план роботи обласної ради на 2026 рік, створили комунальну установу «Обласний центр соціально-психологічної допомоги «Перехрестя» та призначили його керівником Михайла Глінка. Також продовжено контракт на 3 роки із заступником начальника управління спільною власністю територіальних громад Василем Канюком.
Місцеве самоврядування продовжує свою роботу і сьогодні. Суттєво підвищено ефективність взаємодії між органами державної влади, керівництвом територіальних громад та представниками громадських та волонтерських організацій. Зокрема, налагоджено механізм економічної підтримки Збройних сил України, здійснено успішну релокацію частини бізнесу із зони бойових дій і сусідніх з нею територій. Надається підтримка внутрішньо переміщеним особам, які знайшли тимчасовий прихисток у громадах та комунальних наших закладах області. Водночас нині багато представників місцевого самоврядування Закарпатської області серед захисників країни.
Депутати обрали представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Закарпатській області Василя Дем'янчука та Віктора Русина, а також затвердили фінансові плани комунальних підприємств на 2025-2026 роки. Підтримано два звернення фракції «Батьківщина» щодо підтримки ветеранів, осіб з інвалідністю через війну та родин загиблих героїв, а також щодо законопроєкту номер 14005. Наступне бюджетне пленарне засідання обласної ради відбудеться 18 грудня. У Національній гвардії України в Закарпатській області зібрали людей, яких не часто видно в кадрі. Тих, хто не носить військову форму, але у їхніх діях небайдужість та велике бажання допомогти. Міжнародний день волонтера, який щорічно відзначають 5 грудня, сьогодні святкували по-особливому. Не офіційними промовами, а словами подяки тим, хто, особливо від 24 лютого 2022 року, щодня тримає плечем тих, хто тримає оборону у великій війні.
Щиро дякую, В'ячеслав Ласкович, за те, що ви у нас є.
Війна оголює характери, а волонтерство – це не про те, хто більше привіз чи кому швидше допоміг. Це про обмін енергією, коли одні віддають тепло, а інші повертають віру.
У нас вже така добра традиція в частині з'явилася. Ми вирішили подякувати усім, хто нам допомагає. Волонтерам, бізнесу, громадським активістам, громадським організаціям, політикам, органам місцевого самоврядування, хто включається в ці процеси і предметно допомагає. Нагородили ми сьогодні 38 представників, подякували їм за їхню роботу.
Для мене взагалі волонтерство – то таке покликання моєї душі, скажімо так. У нас в сім'ї троє військових. Це був мій чоловік, мій син, мій брат. Я сама військовий волонтер, тому мають люди розуміти важливість. Завдяки нашому мужньому війську тримається фронт, але і наше мужнє військо потребує на підтримку. І зараз без волонтерів було б дуже-дуже складно. Тому волонтерство так само дуже важливо.
Звичайно, волонтери для нас дуже-дуже важливі, тому що вони завжди допомагають Національній гвардії України, за що ми дуже їм вдячні. Я безпосередньо брала участь в організаціях, а також і в творчих заходах з волонтерами, збирали на наш підрозділ, на дрони. Ми виступали. Творче волонтерство – це дуже-дуже важливо, тому що багато артистів зараз долучаються, допомагають, виступаємо. Благодійні заходи за рік було проведено дуже багато, допомагаємо нашим хлопцям, як можемо. Тобто ми тримаємо культурний фронт разом з волонтерами, допомагаємо по максимуму, де потрібно, на який напрям, повідомляють волонтерам, волонтери повідомляють нам. Отож, це дуже-дуже таке, знаєте, як великий зв'язок.
У Національній гвардії України в Закарпатській області відзначили День волонтера – день людей, завдяки яким між військовими та суспільством існує постійний живий зв'язок. Ми підсилюємо одне одного, як дві половини, що стають міцнішими разом, і в цьому простому взаємному русі тримається наша стійкість.
Народний депутат України Михайло Михайлович, від нашого колективу ми бачимо вашу роботу. Ми бачимо, що наші слова доходять до Верховної Ради. Ми бачимо, як ви боретесь за грошове забезпечення Сил оборони. Ми не раз обговорювали це питання. І ви як відповідаєте за бюджет, знаю, що ви в комітеті, тому від нас вам дякую. Продовжуйте.
Дякую, друзі. В першу чергу ще раз завжди кажу і казав, вітаю вас, дякую вам за вашу велику працю у нашій боротьбі проти нашого спільного ворога. Дійсно, Національна гвардія є прикладом в силах, Збройних силах України, в силах оборони. Національна гвардія потужна команда і дуже професійна. Ми вам дякуємо. Дійсно будемо боротися і боремося за підтримку військовослужбовців, за оплату праці, за кращу оплату праці, компенсацію за житло, за те, що піднімають, котрі питання піднімає командир. Дякуючи активній роботі Сергія Олеговича, ми знаємо із середини всі питання, які нам треба як завдання виконати перед вами. Будемо старатися і в 26-му році їх виконати. Дякую вам, зі святом вас!
У селі Оріховиця, що входить до Оноківської громади, розпочали капітальний ремонт автомобільної дороги, яку не оновлювали багато років. Для місцевих жителів це довгоочікувана подія, адже стан покриття тривалий час створював незручності та ускладнював щоденні поїздки.
Зараз проводяться роботи з приводу ремонту дороги місцевого значення, яка сполучає село Оноківці і село Оріховиця. Дана дорога є на балансі служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області. Сама дорога побудована у 1960-х роках. Вона, розумієте, будувалася ще по старих технологіях, коли додавалась смола із щебнем. І, звісно ж таки, при її першому проєктуванні, будівництві не були всі дотримані сучасні вимоги. Але з кожного року при будь-яких владах весь час її намагалися якось привести в порядок, але завжди не вистачало трошечки ресурсів. І, наприклад, бувало, що її полатають, бувало, що частинку дороги зроблять. Дуже було важливо її зробити. І слава Богу, дякуючи нашим платникам податків, сприяння Закарпатської обласної державної адміністрації та Закарпатської обласної ради, спільними зусиллями у нас виходить її зробити вже по сучасних технологіях.
Підрядники вже розпочали активні роботи. Наразі виконуються технологічні операції з улаштуванням вирівнювального шару, який дозволяє відновити геометрію проїзної частини після значних деформацій та багаторічного руйнування покриття.
Нами проводяться роботи з влаштування вирівнюючого шару дорожнього одягу з асфальтобетонної суміші. В подальшому ми так само плануємо укріплення узбіч. На сьогодні виконано роботи десь на відсотків 70. Ну, ми залучили декілька одиниць техніки, в тому числі асфальтоукладчики, катки та машини, які доставляють асфальтобетонну суміш. Там були проведені роботи із розширення дороги, оскільки краї в деяких місцях були дуже пошкоджені.
Мешканці кажуть, що довго потребували якісної дороги і тепер з оптимізмом спостерігають за змінами.
То, що зараз робиться, Я дуже задоволений. В мій час ми не могли це зробити. По-перше, це дорога на балансі не сільської ради. Я дуже задоволений, що зараз це робиться. Я думаю, що це за підтримки і за натиску нашої місцевої влади. От. Тому що неможливо було їздити, особливо зимою або весною після того, як розтає сніг, ну, по такій дорозі.
Я безмежно радію, що у нас буде дорога, я як водій. Це дуже приємно, тому що зараз ремонт авто не з дешевого задоволення. І це дуже добре, що наше керівництво нашої громади дбає про те, щоб у нас була дорога і краще добиратися в місто на роботу, з роботи і взагалі. І я навіть думаю, що буде і більше людей, тому що багато знайомих чи в гості, чи десь на якісь екскурсії. І ми кажемо: Оріховиця, ой, та у вас там така погана дорога. А зараз, я думаю, зараз у нас буде і туристи, більше туристів, і багато екскурсій різних.
Дорога ця зробиться і дякуючи керівництву ОТГ, дякуючи депутатам усім, село буде розвиватися, процвітати. І це найліпше, що може бути для Оріховиці. Ремонт робили 2 чи 3 роки, такий ремонт робили. Ямочний ремонт, але це не приносить користі. У нас вже давно говорилося, що треба зробити повністю дорогу, тому що тут важка техніка дуже ходить і вона розбиває дорогу. Зараз люди будуть задоволені, можливість буде доїзду до села.
Покращення шляху відчутне і для військовослужбовців, які щодня користуються цією дорогою під час виконання службових завдань. Вони зазначають, що ремонт значно підвищить безпеку та комфорт пересування.
Стан дороги був такий, що його потрібно було змінювати. Дуже добре, що взялися за неї і зараз ремонтують.
Так, і в загальному для логістичного забезпечення, для потреб воно дуже важливо.
Реалізувати масштабний ремонт вдалося завдяки ініціативі та підтримці голови Оноківської громади, який наполягав на тому, щоб саме ця ділянка отримала пріоритет у поточному році. Місцеві вірять, що оновлена дорога стане поштовхом для розвитку села та покращить якість життя кожного його мешканця.
Кожна дитина має право на щастя, радість та щирі емоції. Саме з цією метою у Мукачівському центрі громадськості та національних культур благодійний фонд «Стімул. Створімо ім'я молодим українським легендам» організував справжнє свято для дітей, батьки яких загинули, зникли безвісті або перебувають у російському полоні, приурочене Дню Святого Миколая.
Півтора місяці назад ми провели перший захід. Мета нашого заходу – привернути увагу до дітей, які втратили батьків, і об'єднати цих дітей, тому що вони були розрізнені.
За сприянням Мукачівської міської ради та управління освіти, які нам допомагають, ми хочемо створити дітям святковий настрій в переддень свята Святого Миколая. Я думаю, що все вдасться позитивно. Діти бачать, що вони потрібні, діти спілкуються між собою, комунікація є в них, і вони відчувають турботу, і це для дітей дуже гарно, тому що вони не повинні відчувати себе обділеними. Їхні батьки або пропали безвісті, або віддали саме дороге, що в них є, життя за нашу країну, тому ми маємо про цих дітей дбати.
На цьому святі діти об'єдналися, знайшли нових друзів, грали в активні ігри, отримали подарунки та провели дозвілля, яке залишиться у пам'яті в кожного.
Для дітей дуже важливо такі праздники і святкування відзначати, тому що у нас дуже нелегкий зараз час. Діти, може, до кінця й не розуміють ту трагедію, яка в нас є у державі, але такими святами ми прикрашаємо їхнє життя і так їм буде легше переносити то все, що в нас є.
Мені сьогодні сподобалось, як нам давали подарунки, то що ми веселились і в нас стріляли піною. Ми ще фотографувалися, веселилися і танцювали. Мені подарували коробку, в якій знаходиться дуже багато, багато цих цукерок.
Прикольно, сподобалось. А що ви сьогодні робили? Що тобі найбільше запам'яталося? Ну, як ми гралися, як сніг падав. Ну, і робили хоровод, і співали пісеньки, Миколая кликали. А подарунки ти отримала? Так. А які? Ось коробочку цукерок.
Окрім цього, у ветеранському хабі Мукачева до Дня Збройних сил України благодійний фонд «Стімул» подарував кожному ветерану сертифікат у магазин «Єва» на 500 гривень та 10 тисяч гривень загалом, де вони матимуть змогу купити побутові речі, які знадобляться у кожному господарстві.
Сьогодні для нас важлива подія, яка відбулася у ветеранському хабі. Ми радо зустріли наших друзів. Це благодійний фонд «Стимул». Я їм дякую за те, що вони виявили бажання саме завітати до нашого ветеранського хабу, подарувати нам сертифікати на 10 тисяч гривень, які ми зможемо акумулювати для підтримки наших ветеранів, підготувати певне для них свято.
Для всіх військових це стало цінною допомогою, що стане в нагоді у побутовому житті.
Тут ми в ветеранному хабі збираємося з нашими побратимами для того, щоб поспілкуватися, вирішити деякі питання, тобто поговорити, відволіктися від там якихось проблем. Тут нам допомагають вирішити проблеми, надають допомогу. Сьогодні також у нас була нагода познайомитися з співорганізаторами благодійної організації «Стимул», які Прийшли сюди не з пустими руками, вони подарували подарунки, тому вдячні їм. Це буде для нас, для наших ветеранів, для наших побратимів, які будуть.
Волонтерам вдалося зробити свято для усіх, як для дорослих, так і для малечі. А головне – подарувати позитивні емоції, подарунки та відчуття того, що про тебе пам'ятають і цінують.
Напередодні Дня Збройних сил України у ветеранському хабі «Ветерана хата» відбувся захід, сповнений тепла, вдячності та підтримки захисників. Учні Верхньокоропецького закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, їхні батьки та педагогічний колектив власноруч підготували подарунки для воїнів. У кожній коробці усе, що так необхідне на фронті. Під час зустрічі діти розповідали, як вони разом збирали все необхідне, аби передати свою турботу і підтримку для кожного.
Ми до цієї акції долучилися вперше. Наш клас безпосередньо збирав теплі речі. Ми з класом та з класним керівником ми їздили та закуповували теплі речі. Це носки, рукавиці, шапки, грілки, сушки для взуття. Ми старалися шукати таке, щоб їм було, ну, якби пригоді це, щоб їм знадобилося, щоб вони могли це легко використати.
Ми раді, що долучилися до неї. Тут ми збирали різні засоби гігієни, теплий одяг, шкарпетки, термобілизну. Це взагалі дуже важливо і для нас велика честь, що ми зможемо допомогти нашим воїнам і зробити їх життя на фронті хоч трошки кращим.
Я з батьками йшов в Мукачево і купував засоби гігієни. Ми з класом купували. Я малював малюнок для захисників. І коли ми передали малюнки, вони дізналися, що ми їх підтримуємо і надіємося, що вже закінчиться війна.
Особливо важливим стало живе спілкування учнів із ветеранами та волонтерами, пізнавальні бесіди, цікаві історії із служби та захопливі ігри, які провів психолог, надихнули молодь зміцнити їхнє розуміння про війну та підтримки армії.
Наразі я запрошена особа на дане дійство. Знаєте, як кажуть, що для того, щоб зло запанувало, достатньо, щоб хороші люди залишалися осторонь. Дане дійство показує, що за допомогою волонтерів Закарпаття і за допомогою наших діток зло не має ніяких шансів, щоб запанувати на нашій землі. Волонтери Закарпаття постійно проводять заходи, які підтримують наших військових і члени родин військовослужбовців, члени родин зниклих безвісті, загиблих. А дітки, ми з ними щойно проводили інтерактив, кожен з них розказував, який свій особистий внесок вони вкладають в нашу перемогу.
У свою чергу волонтери підкреслили підтримку учнів, батьків та вчителів, адже саме такі вчинки творять добрі справи.
Сьогодні до нас завітали дітки з Верхньокоропецької школи. Вони відгукнулися на нашу акцію «Коробка для воїна», подарункова коробка для воїна. І наші дітки, як завжди, підтримують. Ми вже неодноразово вони нас підтримують.
Верхньокоропецька школа, ми їм дуже вдячні, особливо діткам за порозуміння, за підтримку воїнів.
Дітки школи, учні, педколектив, батьки долучаються, вони проводять ярмарки, різні благочинні заходи, збирають кошти, ну, випікають щось, своїми руками роблять. І з тих грошей вони передають допомогу на ЗСУ. Минулого разу ця школа передала 36 тисяч гривень, з яких були закуплені найнагальніші потреби на ЗСУ.
Не менш важливим стало вручення подяки до Дня волонтера представниці організації Катерині Легерді за її невтомну працю, відданість і вагомий вклад у підтримку військових та громади.
5 числа є одне свято – Міжнародний день волонтера. Ми б від громади нашої хотіли привітати волонтерів, громадську організацію «Волонтери Закарпаття» і ветеранський простор «Ветерана хата» за їхню роботу, яку вони виконують для нашої перемоги.
Цей захід став доказом того, що разом ми створюємо спільне добро та наближаємо нашу країну до перемоги.
У спортивному залі Мукачівської ДЮСШ панувала особлива енергія, зосереджена і по-справжньому спортивна. Тут зібралися учасники, які показують: важлива не нагорода, а бажання долати себе та залишатися активними. Саме в такій атмосфері відбувся Кубок «Безбар'єрне Закарпаття» – турнір, присвячений розвитку безбар'єрності та інклюзії в спорті.
3 грудня відзначається День людей з інвалідністю, і цей день наша громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття». Ми вже вдруге проводимо наш щорічний Кубок безбар'єрного Закарпаття. Серед учасників турніру у нас сьогодні є люди з інвалідністю, люди старшого віку, люди з тимчасовими травмами, діти до 7 років, тобто всі категорії маломобільних груп населення, які сьогодні будуть участвувати у всіх видах спорту. У нас всі види спорту, весь інвентар він пристосований для людей з інвалідністю, тобто для всіх маломобільних груп населення. Ми сподіваємося, буде все більше і більше учасників, оскільки ми хочемо зробити цей день, цей турнір для них особливим, зробити для них справжнє свято. І хочемо наголосити, дуже важливо, що цей турнір не відбувся би без підтримки Мукачівської міської ради та партнерів нашої громадської організації, які допомогли реалізувати цей наш турнір. Це рекламне агентство «Вектор», це паб-бар «Барі Барс», «Солодкі історії». Тобто наші партнери нам допомагають, і ми дуже пишаємося. Є такі партнери, які навіть не бажають бути анонімами, тобто не афішувати свою участь. І ми всім дуже дякуємо за участь в цьому турнірі.
Захід об'єднав 5 видів спорту – від бочі і дартсу до настільного тенісу, та створив атмосферу, де важливі не лише перемоги, а й участь, підтримка і взаєморозуміння.
Це люди, які достойні нашого суспільства, це достойні і гідні громадяни українського суспільства, на яких повинні рівнятися. Адже ці люди є сильні мотиватори, Люди на візках, люди з ментальними, фізичними вадами, серед яких є такі, що захищають і несуть гідно честь України у світі. Це спортсмени, це митці. І вони є прикладом, вони є мотивацією, що треба займатися спортом, треба бути на рівні здорових громадян України, тим самим популяризувати ці види спорту. І вони показують те, що для них немає перешкод і бар'єр.
У турнірі взяли участь понад 60 спортсменів із різних регіонів Закарпаття. Для багатьох це було не лише випробовування навичок, а й можливість перевірити себе та показати власну наполегливість.
Людина з інвалідністю має почувати себе вільною в суспільстві, вона не має почувати себе покинутою на призволяще разом зі своїми проблемами і повинна бачити людей, і люди повинні бачити тих, хто має інвалідність, для того, щоб відчуття рівності, гідності, єдності, інклюзії, воно було постійним, а не тільки раз у році. Особисто я буду грати в шахи, але наші люди, вони приїхали і будуть брати у всіх змаганнях і від настільного тенісу, боча, дартс, шашки, шахи.
Участвую вже років 20-25, я постійно як кажуть, спортсмен по всіх видах спорту. Ну, то есть є боча, є шашки, є теніс настольний, є пауерліфтинг, є марафон на візочках. Всюди участвую. Навіть, скажімо так, участвую у фехтуванні на візочках.
Перший захід такий, ну, типу, приїхали сюди з Виноградівського району. Будемо грати настільний теніс. Потрібно спілкування, потрібно заохочувати людей, щоб люди займалися спортом, щоб шукали себе.
Кубок «Безбар'єрне Закарпаття» вкотре показав: спорт об'єднує, надихає та дарує відчуття перемоги кожному, незалежно від обмежень. Це свято сили волі та підтримки залишить теплі спогади у всіх, хто долучився.
Майже 7 років переховувався від суду за вбивство батька. Поліцейські Закарпаття розшукали обвинуваченого в жорстокому злочині. Оперативники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Закарпатській області у співпраці зі співробітниками Хустського районного управління поліції провели затримання, оголошено судом в розшук 25-річного закарпатця, обвинуваченого в умисному вбивстві власного батька. Злочин трапився ще у 2017 році. Тоді, за даними слідства, 17-річний хустянин позбавив життя свого 43-річного батька. Тіло непритомного чоловіка він скинув у колодязь, закидав його камінням і гравієм, а згодом забетонував криницю. У справі було проведено об'єктивне та ретельне розслідування, після завершення якого справу поліцейські передали до судового розгляду. Сам обвинувачений за рішенням суду перебував під цілодобовим домашнім арештом. В один момент він втік і переховувався від суду майже 7 років. Навіть через стільки часу оперативникам поліції вдалося розшукати зловмисника. Весь цей час він переховувався в Києві та жив під чужим іменем, використовуючи для цього підроблені документи. Також втікач постійно змінював Орендовані квартири, щоб правоохоронці не вийшли на його слід. Наразі 25-річного обвинуваченого вже доставлено до Закарпаття та поміщено до слідчого ізолятора. Суд здійснює розгляд матеріалів справи. Обвинувачення в суді підтримує Закарпатська обласна прокуратура. За скоєне затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. Розшук зловмисника здійснювали закарпатські поліцейські за сприянням колег департаменту карного розшуку НПУ Головного управління Нацполіції в Київській області та співробітників відділу кримінального аналізу. У Виноградові поліцейські затримали зловмисника, який у центрі міста напав на жінку та наніс їй ножові поранення. До поліції надійшло повідомлення про конфлікт між чоловіком та жінкою неподалік одного з магазинів у місті. На місце події оперативно прибув наряд поліції охорони та слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що 29-річний волинянин, який тимчасово проживає в Мукачеві, через раптово виниклий конфлікт напав на 42-річну місцеву жительку. Зловмисник наніс жінці удари ножем по голові та погрожував вбити її. Потерпіла змогла вирватися та втекти від нападника, однак він встиг нанести їй тілесні ушкодження у вигляді непроникаючих колото-різаних ран у скроневій та потиличній ділянці голови. Встановивши всі обставини події, поліцейські затримали 29-річного. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Додатково було встановлено, що фігурант раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин, а також за крадіжку. Слідчі поліції внесли за цим фактом відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Досудове розслідування триває. За скоєне фігурантові загрожує до 15 років ув'язнення. Слідчі відділення поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції встановлюють обставини наїзду автомобіля на жінку-пішохода, яка від отриманих травм померла у лікарні. У справі призначено експертні дослідження. До поліції надійшло повідомлення про ДТП в селі Сусково Мукачівського району. За викликом виїхала слідчо-оперативна група поліції Сваляви, працівники якої провели першочергові слідчі дії на місці події та встановили попередні обставини. З'ясувалося, що 20-річна місцева жителька, керуючи автомобілем Opel Astra, здійснила наїзд на 53-річну односельчанку, яка йшла проїзною частиною дороги перед автомобілем. Швидка доставила жінку в реанімаційне відділення, де, попри намагання медиків, жінка померла. Поліцейські освічували водійку авто. За кермом вона перебувала твереза. Її транспортний засіб правоохоронці вилучили та помістили на арештмайданчик відділення поліції. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті жінки, слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі призначено експертні дослідження для встановлення усіх об'єктивних причин ДТП. Слідство триває. У Хусті рятувальники ліквідували пожежу в надвірній споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді на вулиці Крайня у місті Хуст. Загорання помітив водій таксі, який проїжджав повз, та одразу повідомив про це рятувальників. До прибуття фахівців ДСНС сусід намагався загасити вогонь підручними засобами. На місце події прибули вогнеборці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст. Пожежу ліквідували на площі 6 квадратних метрів. Вогнем знищено надвірну споруду та речі домашнього вжитку, які знаходилися в ній. Проте рятувальникам вдалося не допустити перекидання полум'я на поруч розташований житловий будинок. Причину виникнення пожежі та завдані збитків встановлюються.
Закарпатські митники зупинили зухвалу спробу завести в Україну благодійні сигарети на 3,5 мільйона гривень. Порушником митного законодавства виявилась посадова особа Міжнародного благодійного фонду зі Львова, який за документами вступав отримувачем гуманітарної допомоги. Вигадана схема полягала у тому, щоб понад 7 десятків коробок з безакцизними тютюновими виробами безперешкодно мали завести за кордону в Україну під виглядом гуманітарного вантажу, таким чином обійти законодавство та отримати нелегальні прибутки від комерційного збуту товару. Для цього керівник Міжнародного фонду підсунув митникам підроблені документи. Вантаж переміщився у салоні мікроавтобуса у картонних ящиках з доданою до митного оформлення декларацією про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Всередині знаходилися сигарети марки Golden Tabac Gold з написом Duty Free загальною кількістю 720 тисяч штук, які нібито призначилися для конкретної військової частини. Але митники вирішили ретельно перевірити достовірність документів та звернулися з листом до вказаної військової частини, щоб підтвердити чи спростувати факт укладання та підписання договору про надання гуманітарної допомоги від Міжнародного фонду. У відповідь чітко було зазначено, що їхня військова частина не має жодних договірних відносин із цим благодійним фондом, ні з іноземною тютюновою фабрикою і не надавала нікому доручень представляти свої інтереси при укладанні договорів та постачання сигарет з-за кордону. Тож відносно посадової особи Міжнародного благодійного фонду складено протокол про порушення митних правил, санкції якої передбачають штраф від 50 до 100% вартості предметів правопорушення та їх конфіскацією. До слова, орієнтовна вартість вилучених сигарет перевищує 3,5 мільйона гривень.